Був собі заєць у лісі. Влітку було йому добре, а взимку погано. Доводилося до села ходити, на току овес красти. Приходить він якось на тік, а там уже зайців цілий табун. От він почав перед ними вихвалятись. У мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Я нікого не боюсь. Зайці розповіли тітці вороні про цього хвалька. Тітка ворона Бабуся? Бабуся ніколи не спить. Так.
Тітка ворона пішла хвалька шукати і знайшла його під кущем. Побачив її заєць, залякався. Тітонько вороно, я більше не хвалитимусь. А як ти хвалився? Що в мене не вуса, а вусища, не лапи, а лапища, не зуби, а зубища. Поскубла вона його трошечки і відпустила. Гляди, більше не хвались. Так, а де мої окуляри? А! Одного разу сиділа ворона на паркані. Собаки схопили її, почали душити. Побачив заєць, треба ворону рятувати, як же їй допомогти? Вискочив він на горбок і сів. Собаки побачили зайця, кинули ворону та й за ним. Ворона враз підлетіла і на високе дерево сіла, а заєць від собак утік. Трохи згодом зустріла знову ворона цього зайця і каже: От тепер ти не хвалько, а хоробрий молодець. От і казоці кінець. А хто слухав, молодець.
У місті Бімбомграді на центральній площі стояло дерево. Дерево як дерево, саме звичайне. Але все ж воно було чарівним, адже на ньому жили думки. Розумна, добра, зла, дурна, весела і навіть дивна.
Щоранку з першими променями сонця думки прокидалися, робили зарядку, вмивалися і розліталися по місту. Вони прилітали до кравців і листонож, лікарів і водіїв автобусів. Вони поспішали до школярів і зовсім маленьких дітей, які тільки навчилися ходити. Тому з раннього ранку всі жителі міста, і люди, і коти, і собаки, всі здійснювали різні вчинки. Розумні чи дурні, добрі чи дуже злі. У думок було багато-багато роботи, особливо у веселої, розумної та доброї. Вони мали всюди встигати і всіх відвідати. У нашому чудовому місті має бути якомога більше жартів, радості, усмішок і веселощів. Тоді всюди лунатиме сміх, а в містян ніколи не буде поганого настрою. І вони летіли над великими проспектами і маленькими вуличками, випереджаючи ж своїх шкідливих родичок, дурну, злу і нудну думки. Тепер ви розумієте, як засмутилася розумна, весела та добра думки, коли до їхнього міста прийшла негода. Негода привела з собою холодний вітер. Вона затягла небо чорними кошлатими хмарами й вилила на площі та вулиці Бімбограда колючий дощ. Вона зло свистіла в підворіттях і на горищах. У-у-у! Закінчилися ваші веселощі. Тепер ви назавжди забудете пісні, жарти. Тепер вам більше не сміятися. У-у-у! Добра, весела та розумна думки дуже засмутилися. Зате їхні шкідливі сестриці, зла й дурна, навпаки, раділи й були щасливі. Тепер, коли холодно й сиро, думали вони, ніхто не буде веселитися. Тепер не наші веселі, розумні сестриці, а ми станемо найшанованішими думками в нашому сирому, холодному місті. Ми всіх пересваримо, навіть найкращих і найдобріших. Ось що казали одна одній злодійки, відправляючись до жителів міста. Але раділи вони марно. Шкідливі сестриці забули, що на їхньому дереві живе ще одна думка. Їхня далека родичка. Дивна думка.
Дивна думка не часто приходила до жителів міста, але якщо когось відвідувала, то в місті починалися дива. Важливі інженери згадували дитинство. Вони влаштовували різнокольорові феєрверки й салюти. Поважні двірники раптом переставали бути поважними. Вони присідали навпочіпки і малювали крейдою сонце і хмари, а також одне одного. Того дощового похмурого дня дивна думка довго думала, до кого ж їй прийти, і вирішила, що давно не була у веселого шевця. Веселий швець і справді був веселою людиною, але цього дня він був сумним. Негода зіпсувала йому настрій. Але варто було дивній думці заглянути до нього в майстерню, як обличчя веселого шевця знову стало веселим, а дурній і злій думкам довелося забиратися геть. Веселий швець взявся за роботу, і ось уже на черевиках з'явилися зелені підошви, а на чоботях сині. Майстер дістав пензлик, і незабаром туфлі стали бусковими й червоними. Він працював невтомно, і тільки коли останній чорний черевик перетворився на бусковий, він відклав пензель і вийшов на вулицю. Дощ і вітер шуміли над містом, але голос веселого шевця був гучнішим. «Гей, діти Бімбограда!» – крикнув він. «Ви мені потрібні! Ви потрібні місту! Біжіть сюди, і ми переможемо негоду!» І незабаром вулицями та площами крокували взуті в різнокольорові черевики хлопчаки та дівчата. Вони хлюпали по сірим калюжам, й вони ставали різнокольоровими. І коли остання чорна хмара перетворилася на бускову, дощ припинився, а разом із ним пішла й негода. Містяни виходили з будинків, раділи й сміялися. Вони славили веселого шевця й підкидали вгору дітей, а разом із ними веселилися думки добра, розумна і весела. Хай живе дивна думка, хай живуть диваки-майстри, хай живуть діти Бімбограда! Кричали вони і високо вгору підкидали свої великі яскраві капелюхи.
Та зараз, мамо, зараз я все прочитаю. Ну скільки можна мені казати? Прочитав? Вже не хочу. Все нормально. Молодий Іванко найнявся одного разу до багача на роботу. Домовилися на один рік. Багач і каже хлопцеві: за рік твоєї служби я тобі заплачу стільки-то, стільки-то грошей і загадаю одну загадку. Загадку? Якщо ту загадку відгадаєш, то одержиш плату, а не відгадаєш, то нічого тобі не дам. Що мав бідний Іванко робити? Погодився на цю умову багача. А загадка була така: що таке чистота? Пропрацював Іванко один рік, прийшов час відгадати загадку. Але він не зміг. Тоді багач йому і каже: та щоб ти знав, Іване, чистота то кішка. Вона живе в моїх покоях. Кожного дня її мої слуги вичищають та миють. На ній немає жодних рап'яхів та багнюки. Тому вона і є сама чистота. Що? Нічого не зробиш, думав Іванко. Не відгадав загадку, то й плати не дістав. Тільки дав йому багач якийсь старий обдертий костюм. Потім домовилися вони іще на один рік. А друга загадка була, що таке красота? Проробив Іванко ще один рік, але й тепер не міг відгадати загадку. Та щоб ти, Іване, знав, що красота то вогонь, відповів йому багач. З вогнем мої слуги готують і варене, і печене, усе непотрібне вогонь спалить, та він ще й людям допомагає вночі. Як за перший рік служби, так і тепер не дав багач Іванкові жодної плати, бо він не відгадав загадок. Але Іванко добре запам'ятав багачеві загадки, бо за них він працював цілих 2 роки. Що мав бідний хлопець робити? Найнявся до багача і на третій рік. Загадка третього року була така: що таке благодать?
Прослужив Іванко у багача і третій рік, але і цю загадку він не зміг відгадати. Багач йому каже: "Благодать то вода. Вона втоляє спрагу людям і всім тваринам, і колеса моїх млинів вона крутить, і прибутків багато мені приносить. Ну, чи не справжня ж благодать?" Тоді каже Іванко багачеві: "Добре, а давайте я буду у вас працювати іще один місяць, але якщо ви не повторите свої відповіді на всі три загадки, які загадували, то віддасте мені плату за всі 3 роки моєї служби". Багач на це погодився. Але це було якраз у пору весни. Іванко вийшов в поле орати, через якийсь час дивиться, йде багач, що це може означати? Що це може означати, дивувався Іванко. Прийшов багач ближче, сів на паркан і дивиться, як Іван оре. А коли надійшла обідня пора, то багач послав Іванка до себе, щоби йому приніс обід. Послухав Іванко багача і пішов в будинок. Дивиться, а у багача дім загорівся. Прибіг він на поле і говорить, що трапилося. Та сказав це не просто, а словами багачевих загадок. "Чистота, чистота красоту винесла на висоту. Давайте швидко благодать, бо вам домом не владать". Фух. Багач на це нічого не міг відповісти, бо не знав, що ці слова означають. "Поясни мені, Іване, що ці всі слова означають, бо я їх не розумію". А ось тепер Іванко пояснив багачеві. Чистота красоту винесла на висоту, то це означає, що на кішку, тобто на чистоту, упала красота, тобто розжарений вугіль. І кішка від страху кинулася на висоту, тобто на горище. І від жару горище загорілося. А далі слова "давайте швидко благодать, бо вам домом не владать" означає, що давайте швидше воду, щоб потушити вогонь. Прибіг багач додому і переконався, що Іванко правду казав, бо його хата і дійсно загорілася. Діватися було нікуди. Позичив багач грошей у своїх родичів та й заплатив Іванкові за всі 3 роки його служби. Тут і казці кінець.